Козацький рулет з тонкого сала. Дивіться, яке красиве, готується елементарно, а сало найдешевше. Який розріз!
Тонке сало подорожчало, тепер п'ятдесят гривень за кілограм. Його надрізаємо, щоб краще промаринувалося. Солимо, перчимо, ще паприки, бесарабської мерудії, ложку гірчиці та об'єднуємо. Масажуйте ретельно. Крупну терку дві морквини, часник. Мішаємо і розподіляємо на рулет. Сюди ж ламтики солодкого перцю. Присолимо овочі, загортайте щільненько. В каструлі шоломиння, моркву, декілька цибульок і кладемо рулет. Не забудьте воду добряче підсолити і варимо під гнітом півтори години.
Хай остигне в бульйоні. Змішуємо паприку з часником, дуже красивий рулет, його мастимо спеціями та загортаємо в плівку в холодильник на добу. Розгортаємо. Дивіться, який фантастичний розріз.
Хлібчик, гірчиця, сало і смачного!